Всім привіт! Відгадайте загадку. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує.
Ну, звичайно ж, це корабель. Послухайте розповідь про кораблик. Жив собі маленький кораблик. Він постійно стояв у гавані і ніколи не виходив у море. Кораблик лише спостерігав за іншими кораблями, як вони покидали гавань і йшли у безкраю далечінь, туди, де зливається небо з горизонтом. Кожен корабель мав свій шлях. Вони багато знали і добре вміли орієнтуватися у безкрайніх просторах. А потім, коли мандрівники поверталися, їх радісно вітали люди, а наш маленький кораблик лише сумував за ними. Хоча він був сміливим і не боявся бурі, але він страшенно не хотів вчитися, тому він міг заблукати у далекому морі. І ось одного разу, надивившись на інші кораблі, вирішив: «Ха, подумаєш, навіщо мені багато знати, адже я сміливий і цього вистачить, щоб вийти в море». І вирушив він у подорож. Його одразу підхопило хвилею і понесло у відкрите море. Так кораблик плавав кілька днів. Йому вже захотілося повернутися у гавань, але раптом він зрозумів, що не знає зворотнього шляху. Він почав шукати знайомий маяк, яким орієнтувалися інші кораблі, але його не було видно. Тут почали насуватися хмари, все довкола стало сірим, море сердитим. Насувалася буря. Кораблику стало страшно, і він почав кликати на допомогу, але поряд не було нікого. Тоді кораблик засумував і почав шкодувати про те, що не хотів навчатися. Так би він давно вже повернувся до своєї гавані. І раптом удалині він побачив слабкий вогник. Кораблик вирішив плисти до нього, і чим ближче він підпливав, тим ясніше бачив величезний корабель, що плив додому. Він зрозумів, що маленький кораблик заблукав і йому потрібна допомога. Великий корабель взяв його із собою і, поки вони пливли, розповідав кораблику усе, що знає сам. А кораблик намагався все запам'ятати і нічого не прогаяти. Він зрозумів, якої помилки припустився, коли не хотів вчитися. Поки кораблики пливли з кораблем, вони здружилися, і він дуже багато дізнався.
Незабаром хмари розвіялися, море стало спокійним, небо чистим і яскраво світило сонечко. Так вони увійшли до гавані. І тут раптом кораблик побачив, як на причалі вже зібралися люди, котрі зустрічали кораблі. Грала музика, у кораблика здійснявся настрій, і він навіть став пишатися собою, адже він стільки всього подолав і пізнав. З того часу кораблик почав багато подорожувати. І щоразу, після кожної подорожі, він набував нових знань, і його вже не вважали маленьким і дурним корабликом, а вважали справжнім дорослим кораблем. Я пропоную вам зробити багато корабликів сьогодні, щоб нашому герою ніколи не було сумно. Але спочатку давайте роздивимося, з яких частин складається корабель. Це корпус, щогла, вітрила. Діти, перед тим, як почати робити друзів для нашого кораблика, я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Пригадуємо віршик. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Перед початком аплікації нам треба зробити кораблик. Для цього нам потрібен аркуш паперу А3. Дивимось уважно та повторюємо за мною. Наш кораблик готов. Можемо приступати до аплікації. Спочатку ми будемо клеяти хвилі морські. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу А4, на який ми будемо наклеїти, та наступні заготовки. Все, що потрібно для аплікації, я напишу нижче під відео. Спочатку ми зробимо з вами морські хвилі. Для цього ми будемо приклеювати ось такі кружечки різного розміру, але різного відтінку синього кольору.
Ось наші морські хвилі і готові. Тепер нам треба приклеїти та зробити сонечко. Наше сонечко складається з таких деталей. Три круги різного діаметру та різного відтінку жовтого кольору та ось таких промінчиків. Спочатку ми будемо з вами приклеювати промінці нашого сонечка. Для цього беремо найбільший жовтий круг. Та, бачите, в мене двосторонній папір, тому з будь-якої я сторони, а ви, якщо папір односторонній, то з білої сторони. З цього боку намащуєте клеєм, малюєте ніби круг клеєм, ось так, по краєчку, та починаєте приклеювати до нього промінчики, ось так, просто прикладаючи, ось так. Ось наше сонечко готове, залишилось його приклеїти до нашої картини. Ось ми і приклеїли наше сонечко. Тепер ми можемо приклеїти наш з вами корабель. Але перед початком, діти, корабель в нас є, вітрила в нас є. І ще у нас ось є заготовка для рятувального круга. Але рятувальний круг в нас має колір біло-червоний, а в нас круг тільки білий. Для цього беремо червоний олівець та розфарбовуємо наш рятувальний круг. Щоб приклеїти наш корабель, перевертаємо його будь-якою стороною та ось так повністю все намащуємо клеєм та приклеюємо на наші хвилі. Ось так. Тепер ми можемо приклеїти вітрила. В нас є ось такі два трикутники, які складаємо навпіл та намащуємо одну сторону трикутничка та приклеюємо, інша повинна відкриватися сторона. Те ж саме з другим трикутничком іншого кольору, одну сторону намащуємо клеєм та приклеюємо.
Діти, ось наш кораблик вже майже готов. Залишилось приклеїти рятувальний круг на корабель та чайку, яка літає в небі. Ось наша робота вже й готова. Дякую всім за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок, на ваші роботи. На все добре, до побачення!